Виконуємо номер чотири крапка сорок дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте множення і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два звичайних дроби, потрібно чисельник помножити на чисельник і записати в чисельнику, знаменник помножити на знаменник і записати в знаменнику. Тепер можемо скоротити чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Також можемо скоротити п'ять і п'ятнадцять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Отримаємо чисельнику три, знаменнику чотири. Отримали три четвертих. одна ціла п'ять десятих мішане число подамо у вигляді неправильного дробу. Для цього один множимо на дев'ять – це дев'ять, додати п'ять – чотирнадцять. чотирнадцять дев'ятих. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Скорочуємо чотирнадцять і сім на сім, чотирнадцять ділимо на сім буде два. три і дев'ять скорочуємо на три, дев'ять ділимо на три буде три. Маємо в чисельнику два, в знаменнику три. Отримали дві третіх. Подамо дві цілих дві третіх і три цілих три четвертих у вигляді неправильних дробів. два множимо на три, це буде шість, додаємо два, вісім. вісім третіх множимо три на чотири – дванадцять, да три – п'ятнадцять, на п'ятнадцять четвертих. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. вісім і чотири, і чотири скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. п'ятнадцять і три скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, п'ятнадцять на три буде п'ять. Маємо в чисельнику добуток два на п'ять, в знаменнику один, це буде десять цілих. Подамо сім цілих одну сьому, дві цілих одну п'яту і три цілих одну другу у вигляді неправильних дробів. сім на сім – сорок дев'ять, додати один – п'ятдесят. п'ятдесят сьомих множимо на два на п'ять – десять, да один – одинадцять, на одинадцять п'ятих і два на три – шість, да один – сім, на сім других. Тепер множимо чисельники, записуємо чисельнику, і знаменники записуємо у знаменнику.
сім, п'ять, два. Скорочуємо тепер п'ятдесят і п'ять на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятдесят ділимо на п'ять буде десять. сім і сім скорочуємо на сім. І ще десять і два скорочуємо на два. Маємо в знаменнику один, а в чисельнику п'ять помножити на одинадцять. Це буде п'ятдесят п'ять. Номер чотири крапка сорок дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок дев'ять з підручника Математика вісім виконано.